Доброго дня, мої дорогенькі! Знову в мене розпаковочка замовлення, і це вже останнє замовлення за серпень місяць, за август. Дівчатка отримала. Зараз покажу, що я брала, що цікавого, може, вас зацікавить. Брала ось такий в розпродажі був крем парфумований для тіла. Для чого взяла? Тому що в мене є такий аромат, і він запакований, я якось його не знала, що це таке. Думаю, взяла на продаж, а так це була новинка, не так давно він вийшов. Потім взяла ось таку мініатюрочку, і вона мені сподобалась. Солоденький, смачненький аромат. На осінь, на зиму буде просто чудовий. Так що, дівчатка, кому він подобається, запитуйте, є весь набір. І 50 мл, і 10, і крем для тіла. Ось такий. Також брала ось такі інтимочки, тому казала вже, що були вони по 90, а зараз по 129. Дуже була приємна ціна при покупці ось таких трьох штучок. Є різні, запитуйте, кому ще треба, по старій ціні. Брала ще Інкадесанс. Брала ось такий кондиціонер для шампунь. У мене шампунь є, кондиціонер в мене забрали, поповнювала запаси. Це на російській мові звучить восстанавливаючий, а на українській поновлюючий. Да, буде так, поновлюючий. Дуже в мене популярний. Так що також брала термозахист, в мене він також користується попитом, дівчатка, які роблять собі зачіски, користуються. Тільки вчора в мене сусідка забрала, я взяла свіженький. Також брала ось такі туші, 5 в одному, ось таку з товстою кісточкою, і до них брала ось такі кремчики для шкіри навколо очей. Там був, я казала, вже чудові наборчики були. Туш з таким кремом виходили 350 гривнів. Дуже чудова була ціна, тому що такий крем вже у нас ціна доходила і 200 гривень, і 250, і туш 250, то десь так виходить по 450, по 500, а так виходило 250 гривень, ой, 350 гривнів, да, 350 гривнів весь набір виходив. Так, і ось такий кремчик, крем зі скрабом відразу, відлущуючий. Тобто можна намастити, скрабиком потерти, потерти, потім змити, і такий от, і залишається як шкіра зволожена, така як жирненька на п'яточках ваших, на ніжках. І разом з цим цей скрабчик відновлює вашу шкірку, знімає загрубілу шкіру, і шкіра залишається така м'якенька і зволожена, і Пропитана такими як маслами, і дуже класно для п'яточок. Тобто нанесли, потерли, потерли, як скрабик, але скрабик просто змили. А це ще залишає на шкірі таке відчуття такого, як змащеності і зволоженості. Тобто отакий засіб для видалення загрубілої шкіри стоп. Також брала ось таку новинку наступного каталогу, ну, каталогу вже цей, який наступив, це вересня. Це у нас гельчики такі для душу. Пам'ятаєте, вони вже колись були у нас такі три штучки були різні. Вони, якщо не помиляюсь, були по 400 мл. Зараз вони 500 мл, класнючий такий кремовий гель для душу. Ну і брала ось таку піночку, ще в мене для діток беруть, дуже діткам подобається така пінка дитяча, це також була у розпродажі. Ще брала олівці для губ, для очей, для губ були дешевше, брала олівці. А це хочу вам показати. Брала по демопрограмі нову помадку. Брала ось цю рум'яний кураж. Бачите, яка вона виходить, це суперстійка, як вона виходить в житті. Тут вона більш жовтенька якась, в житті вона трошки розовіща. Вчора спробувала, бачите, я вже її наносила собі на губи. Сподобалась мені, висохла, дійсно не розмащується, не залишає слідів на чашки, ні на чому, ну, непогано. Але вона мені трошки якось отут, де ближче до зубів, трошки як згорнулася, але це вже згодом, десь через декілька часов, годин пройшло. Так що отака помадка, колір ось так от більш-менш співпадає, трошки розовіший, чим на самому, да, тут. Так що вибирайте собі кольорову гаму, будете вже знати приблизно. Ну, ось така розпаковочка. Щось затягнулось в мене відео, хотіла вам все розказати, <laughs> показати. Все, кого що зацікавило, запитуйте. Всім доброго дня!